Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. На тему для сьогоднішнього випуску мене надихнула розмова з маркетологиною видавництва «Лабораторія», де я видаюся. Якось ми говорили з Ірою про різні слова і терміни, про те, де є межа між жартами й образами. І я згадала, що часто в нас передчасно народжених дітей називають недоношеними. І це некоректно. А вона мені відповіла. Я вважаю, що тут головна думка тих, хто в такій ситуації. У мене малий передчасно народжений, а його називали торопишкою. Мені це прям боляче було, він нікуди не поспішав. Його раннє народження було вимушеним, він тут ні до чого. Торопишка – це щось нове, подумала я. До того ніколи не чула, щоб так казали. Але я й не народжувала, тож не стикалася. Та я знаю, чому так кажуть, і зараз вам розповім. Цей подкаст виходить за підтримки представництва Фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні. Отже, торопишка. Це яскравий приклад того, що називається евфемізмами. Це такі маскувальні слова, які ми використовуємо або коли ми не знаємо, як говорити коректно, або боїмося щось сказати неправильно і починаємо прикрашати, пом'якшувати, завуальовувати. Я навіть знайшла таку красиву метафору, як мовний серпанок, такий легесенький туманчик, який ми насовуємо на наші слова. Мовний серпанок – це якраз приклад евфемізму щодо слова ефемізм. Ось такий от каламбур. У чому небезпека ефемізмів, я розповідала в окремому випуску, на який залишу посилання. А тут я спробую розібратися, чому ми обираємо говорити ефемізмами, і згадаю топ найпопулярніших, які міцно засіли в нас у головах. Отже, перше питання – чому? І тут я пішла на сеанс до своєї терапевтки і видала їй свою думку. Маша, слухай, кажу, мені здається, чи використання ефемізмів тісно пов'язано з почуттям сорому та страху. Найбільшу кількість ефемізмів я бачила щодо статевих органів. Оце от прутень, розкішниця, булава, пиріжечок. І це про сором, бо нам незручно про це говорити. А ще про смерть, оце от відлетіла на небо чи відійшов у кращий світ. І це про страх, бо ми боїмося смерті і розмов про неї. Марія мене слухала, кивала, а потім ще додала те, що не помітила я у своїх словах. Я пов'язала страх, смерть і сором. А раніше, в давні часи, сором дорівнював смерті, бо якщо ти щось там начудив, тебе могли виставити за двері, чи браму, чи з печери, здійснити так званий остракізм, тобто такий собі суд, голосування та вигнання.
А для людини в ті часи жити поза плем'ям означало вірну смерть, бо занадто багато ворогів навколо і ризиків. Тож, як каже Маша, архаїчно сором пов'язаний з відчуттям страху, і в тому числі за своє життя. Під час повномасштабного вторгнення ми теж почали активно вживати евфемізми, щоб впоратися з цими емоціями. Згадайте орків, чи мордор, чи нечисть. Так ми називали, а дехто й досі продовжує називати росіян та Росію відповідно. Хотілося якось визначити те зло, що прийшло на нашу землю, і складно вірилося, що це можуть робити люди з плоті та крові з мізками в черепі. Страшно було повірити в таке. От бачите, знову страх. Я тут подивилася на днях інтерв'ю Емми Антонюк та психіатра Олега Чабана, чому так, чому росіяни такі. Він сказав, що це результат зомбування довжиною у кілька років і навів у приклад фільм «Експеримент» Іларіона Павлюка. Посилання на усі відео залишу в коментарях. Таке питання я ставила і своїй психотерапевтці Марії Фабрічевій, і вона мені дала відповідь для моєї книги. Маша говорила про різність культуральних сценаріїв наших країн. Мовляв, у них сценарій «не думай, не роби», тому й така байдужість. Посилання на книгу я теж залишу в описі. Але сьогодні повертаємося до евфемізмів. Я зібрала для вас топ маскувальних слів і зараз розповім, як же говорити коректно і не напускати туману. Перше, що мені одразу прийшло в голову, це обмежені можливості. Це дуже популярне словосполучення, коли говорять про людей з інвалідністю. Боючись ротом сказати інвалідність, люди починають оце мудрувати. Але от я вам зараз ставлю питання. Ви можете підняти п'ятсот кілограмів цегли? А перестрибнути паркан у три метри? А стати астронавтом НАСА? Більшість з вас точно скажуть «ні». І це є наші обмежені можливості. Хтось, наприклад, не може влаштуватися у французьку компанію, тому що треба знати французьку мову. А хтось поїхати в навколосвітню подорож, тому що немає таких фінансів. Це я вже не кажу про реалії війни та воєнного стану. Тобто ми всі стикаємося з якимись обмеженими можливостями. Я, наприклад, не можу поїхати додому, бо дім в окупації. Наступне словосполучення, яке теж часто використовують, говорячи про інвалідність, це особливі потреби. У мене є пес, якого треба вигулювати як мінімум зранку і ввечері, бо в нього є потреби. А мої особливі потреби, як людини, відповідальної за нього, мати такий графік, щоб піклуватися про собаку. А ще моя особлива потреба – тягати усюди сонцезахисні окуляри. Літо, осінь, зима, весна – без різниці. Сонечко вийшло, і мої чутливі очі вже плачуть. Розумієте, у кожного з нас є свої особливі потреби. І не одна. Комусь потрібна музика на фоні для зосередження, а комусь цілковита тиша, а хтось не може заснути без відео з Ютубу у навушниках.
З прикметником «особливий» пов'язаний іще один евфемізм – особливі діти. Таким чином люди намагаються якось пом'якшено сказати про якийсь розлад чи порушення в дитини. Але давайте от я поставлю вам питання. А ви не особлива людина? А ваша дитина для вас не особлива? Чи ваші кохані, чи друзі? Ми всі особливі та унікальні, тому що ми всі різні особистості. Не варто виділяти дітей з порушеннями у якусь особливу групу інакших. Це зовсім не сприяє інклюзії, а якраз навпаки. Єдиний коректний термін щодо особливості та потреб – це дитина з особливими освітніми потребами. Це от прям конкретний термін, який використовують в освітньому процесі. Дитина з особливими освітніми потребами – це людина до вісімнадцяти років, що потребує додаткової підтримки в освітньому процесі. Це можуть бути діти з інвалідністю, діти з родин, що опинились у складних життєвих обставинах, безпритульні діти, діти, які живуть з ВІЛ-СНІД, діти з дислексією та інші. Наступні евфемізми стосуються теми місячних. Я досі пам'ятаю, як мене питала мама, чи не почалися в мене діла. Коли я почула це вперше підліткою, я залипла. Та я завжди ділова, тю. В мене школа, потім танці, потім самоврядування, потім друзі, потім вокал, потім олімпіада з англійської, потім конкурс Петра Яцика. Причому тут діла, не розуміла я. А діла, ці дні, як і критичні дні, це все евфемізми про місячні та менструацію. Є ще купа неймовірних фраз та виразів, які звучать так, ніби місячні – це якась операція зі шпигунського фільму. Ну от вам, наприклад, кицька мордочку розбила, або гості приїхали, чи червоні дні календаря. Усі ці евфемізми роками посилювали стигматизацію навколо теми місячних як чогось брудного, про що варто говорити пошепки або закодовано. А не варто, бо це частина життя та здоров'я. Евфемізми про смерть я вже сьогодні згадувала. Відійшло у той світ, віддав Богу душу, відлетів на небо, заснув вічним сном, стала частиною небесного війська. Ми намагаємось обережно говорити про смерть, бо, як я казала вище, боїмося її. А інколи, навпаки, намагаємося жартувати, бо ж для нас гумор – це і щит, і меч водночас. І тому в нас народжуються такі вирази, як «двинути коні» чи «склеїти ласти». І якщо ми розуміємо, що останні – це досить недоречні фрази, хоч і можуть звучати смішно, фрази про потойбічний світ та небеса для нас неочевидні евфемізми. Але може бути таке, що людина, про яку ви кажете, чи її близькі, не вірять у життя після смерті. І що таке вічний сон? Після сну прокидаються, а після смерті ні. Така фраза може спрацювати як тригер для людини, яка переживає втрату.
Як же говорити коректно? Просто. Помер чи померла, загинув чи загинула, був вбитий чи була вбита. Звісно, ви можете вірити у життя після смерті, у потойбічний світ, у рай та пекло. Я кажу лише, що не всі люди вірять у щось однаково. Хтось вірить у людей, хтось в Бога, хтось і в людей, і в Бога, і реакції, відповідно, можуть на такі слова бути різними. От у мене, наприклад, дуже негативна реакція, коли я чую, як про війну люди кажуть «важка ситуація», «ці події», «після того, як все це сталося». Що все це? Повномасштабне вторгнення? Так і кажемо. Ескалація? Так і говоримо. Повномасштабний напад Росії? Так і називаємо. Особливо, увага, особливо це важливо говорити коректно, якщо ви спілкуєтеся з іноземцями. Я цього року навчаюся у Німеччині, і в мене в групі купа людей з різних країн. І наш страх про те, що іноземцям байдуже до агресії Росії в Україні, виправданий. Особливо це стосується країн, які знаходяться дуже далеко або давно не перебували у стані війни і не пам'ятають цього. І тому казати щось типу «ну ви знаєте, що в нас відбувається» не працює. Працює слово «війна». Широка кістка і ще один ефемізм. Пам'ятаю, як у мене в сім'ї так казали. І потім, коли я була на якійсь події з тренеркою Анітою Луценко, я заявила, що в мене широка кістка. А вона мені дала сантиметр виміряти зап'ясток, і виявилося, що ніяка вона в мене не широка. На темі ваги я не хочу зупинятися, бо це не має нікого взагалі хвилювати, яка в кого вага. І ніхто не має вирішувати, яка вага зайва чи надмірна. Мені б особисто хотілося, щоб узагалі усі прикметники щодо теми ваги розчинилися в словниках. Єдине виключення – це стосовно здоров'я. Але і тут, знову-таки, якщо ж ми говоримо про харчові розлади, про ожиріння, про діагнози, то це вже особиста справа людини та її лікаря, а ніяк не засуджуючого суспільства. Евфемізми про вік і ще дуже популярна група. Людина елегантного віку, людина поважного віку, людина з досвідом. Слухайте, ну я в свої тридцять плюс теж маю неабиякий досвід, а хтось і в двадцять. Особливо сьогодні, в умовах воєнного часу. В нас, українців та українок, уже стільки досвіду, що на тисячі книжок і фільмів вистачить. Щодо елегантності та поваги, то погодьтеся, елегантними ми можемо бути у будь-якому віці теж. А на повагу людина заслуговує від дня її народження. Як же тоді казати коректно про вік, якщо ми маємо на увазі людей у віці, припустимо, шістдесят плюс, чи сімдесят плюс, чи вісімдесят, а так і казати «людина у віці сімдесят плюс», Або ще можна казати «людина літнього віку». Я нещодавно помітила, що в довіднику безбар'єрності, який я укладала, змінили статтю про вік і пересунули люди літнього віку у некоректне. Звісно, я зреагувала і написала, що треба виправити. Мені відповіли, що читачі почали писати, що, мовляв, ми ж не кажемо осіннього віку чи зимового, то що ще за літній вік? Ті, хто так писали, напевно, полінувалися погуглити, бо якщо б вони це зробили, то побачили б статтю словнику української мови, який каже, що є таке слово, як літа. Не літо, як пора року, а літа, як період у багато років. Словом, я попросила виправити статтю, бо це абсолютно окей казати «людина літнього віку». І остання група евфемізмів про ел ге бе те. Спробуйте вгадати. Давайте рахую. Один, два, три. Це усі словосполучення з прикметником нетрадиційний. Нетрадиційні стосунки, нетрадиційна орієнтація, нетрадиційні сім'ї. От повірте, вони такі ж традиційні, як і решта, з усіма тими самими квитанціями за комуналку. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає гомосексуальну орієнтацію як норму, і нічого нетрадиційного в ній немає. Ми знаємо з історії, що гомосексуальні люди були і в прадавні часи. Аргумент, що вони не вписуються в нашу традицію, теж не працює. Бо хто ці традиції пише? Ми самі, люди. А чого це ми вирішуємо, що хтось більш нормальний за інших, якщо наука каже, що і гетеросексуальна, і гомосексуальна орієнтація – це норма? Згідно з тлумачним словником, традиція – це досвід, звичаї, погляди, смаки, норми поведінки і таке інше, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. Так от, сексуальна орієнтація – це не погляди, не смаки і не звичаї. Це романтичний, емоційний та сексуальний потяг однієї людини до іншої. В традиції є вибір – дарувати чи ні Валентинку на День Святого Валентина і взагалі святкувати чи ні цей день. А в сексуальній орієнтації його немає. Ти просто є або гетеросексуальним, або гомосексуальним, або бісексуальним. Так просто є і все. Бо це природа людини. Звісно, цей список евфемізмів можна поповнювати, що й пропоную вам зробити в коментарях. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.